Як обнуляти особистість людей, які задають це неетичне, несучасне питання, коли діти? Якщо людина питає у вас, чому немає дітей, чи коли діти, ви повинні розуміти, що у цієї людини мінімум здобутків. Як людина, вона гірша за тварину. І я зараз поясню чому. Люди, які задають ці питання, з усіх досягнень, які в них, в них є, мають досягнення батьківства. Вони чомусь вважають, що батьківство є чимсь, чим можна гордитися. Це не так взагалі. Батьківство – це просто фізіологічна функція, як у тваринок, як у білочки і як у гуппі. Все. Пояснюю, чому ці люди гірші за тварин. Тварини хоча б вибирають альфа-самок і самців. А люди втратили цю функцію. Зрозуміло? Усіх, хто задає ці питання, треба обнуляти повністю. Це <laughs> люди, які навіть не можуть прирівнюватись до тварин. А тим, хто вважає батьківство якимсь досягненням, я вас прошу закрити рота. Ви виглядаєте дуже примітивно у сучасному світі. Бо це просто тваринна навичка, ще не найкращої якості.